Доброго дня! І сьогодні я вам хочу розповісти про штучні супутники Землі та розвиток космонавтики. Штучний супутник – це об'єкт, розміщений на орбіту Землі чи іншого небесного тіла зусиллям людини. Супутники поділяють на два види. Перше – науково-дослідні для вивчення Землі як планети. Та прикладні – використовуються для задоволення земних потреб людства. Наприклад, джі пі ес-супутники, інтернет-супутники та телевізійні. Перший супутник називався «Супутник-один». Його запустили четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року під керівництвом академіка Сергія Корольова. Започаткований він був в Радянському Союзі програмою «Супутник». А тепер саме цікаве, що потрібно для запуску супутника і чому ж він не падає? У роботах Ньютона можна знайти чудовий приклад, що показує, як можна здійснити перехід від простого падіння тіла по параболі до орбітального руху тіла навколо Землі. Кинутий на землю камінь, писав Ньютон, відхилиться під дією тяжіння від прямолінійного шляху і, описавши криву траєкторію, впаде нарешті на землю. Якщо його кинути з більшою швидкістю, то він впаде далі. Продовжуючи ці міркування, неважко дійти висновку. Якщо кинути камінь з високої гори, надавши йому досить великої швидкості, то його траєкторія могла б стати такою, що він взагалі ніколи не впав би на землю, перетворившись на її штучний супутник. Мінімальна швидкість, яку потрібно надати тілу біля поверхні Землі, щоб його перетворити на штучний супутник, називається першою космічною швидкістю. Для того, щоб надати першу космічну швидкість, використовують так звані ракети-носії, залишки яких і обертаються навколо Землі або згорають у верхніх шарах атмосфери. Отже, штучні супутники роблять великий внесок у розвиток космонавтики. І на завершення хотілося б зробити вам невеличкий сюрприз, тому увага на екран!